Як ви думаєте, чого я сьогодні вдів таку футболочку? Хто здогадається, яку машину будемо знімати? Ні, це буде не Тесла. Звичайно, це BMW. Але яка BMW? Увага! Це 340 беха в PQ Performance в обвесі. Це дуже круте американське ательє, яке займається BMW. Подивіться, що це за BMW, чого вона до нас приїхала. Але я вам розкажу, чого вона до нас приїхала. Ми так думаємо, що це трошечки було чоловічої зради, бо там сережки знайшлися, в клубті волосся повиривані. І що? Ну і звичайно, що вандалізм. Ви подивіться, її побили просто зі всіх сторін. Тут побита, капот побитий. Вона вся ціленька, заводиться, їде, такі бехи в нас стають, ну, ця, там про це є не говорити, але в районі там стоїть від 15 до 18 тисяч. Саме дешево в Україні такий завертиш від 27 тисяч. Зазор дуже шикарний. Це все от по цій стороні воно має витягуватись, тут витягується, криша витягується, це кант під питанням ми показували. Тут пише по-англійськи матюками трішечки. По салончику давайте пройдемося. Ще раз нагадую, машина заводиться. Звук тут зроблений гарний. Тут прямоточна вихлопна система з заслонками. Доставлена музика Harman Kardon. Сідухи з підтримкою, з пам'яттю, чорний потолок, немає тільки проекції. Це дуже жирна комплектація. 17 чистий рік. Хто любить BMW, це оцінить цю тачку, бо це реально крута тачка. Я би сам би на такий порисачив. Хочеться трошечки звуку почути, не тільки це бжик-бжик від Тесли. Так що звертайтеся в компанію Intertrade, ми привозимо багато американських тачок, наскільки вони биті, ви вибираєте самі. Можете побачити, що супер цілі автомобілі можемо привозити і за дуже круті кошти. Так що будемо чекати вас в нас на офісі або телефонуйте до нас, менеджери з радістю безкоштовно вас проконсультують.